Апчхі! Алергія на старе.
Лякають ціни? Навіть страшно глянути. Агов, переможемо їх страшенно ульотними знижками. Hello Sale Фокстрот, залітай до мінус п'ятдесят відсотків, що хочеш забирай.
Агов, друзі, перше вересня на носі, а бажання вчитися немає й досі. А хочете лайтово навчатися з гаджетами будь-де кльово. На ноути, планшети, смартфони знижку до мінус п'ятдесят тримай. У Фокстроті бери, що треба, і на лекціях засмагай.
Ви чекали? І вона вже у Фокстрот. Ну нарешті, та сама п'ятниця. Час, коли ціни падають, падають, падають. п'ятдесят, шістдесят відсотків і більше, більше, ще більше знижок. Влаштуємо грандіозний шопінг. У Фокстрот можна все і одразу. У зимовому світі техніки живе справжній технодракон Фоксі, яка прокинулася. Нічого собі, скільки ж у неї перлин техніки. Знайдіть свій новорічний гаджет зі знижками до сімдесяти відсотків у Фокстрот.
Не віриш у love з першого погляду? Повір. У Фокстроті, що б ти не обрав, серце скаже love-love. Техніка з першого погляду. Закохай близьких. Поки хтось ловить зайку, ти лови розгрібайку. У Фокстрот? Why not? Нагрібай стільки гаджетів, скільки донесеш. Ціни навпіл. Це ніяка не байка, а суперсейл розгрібайка. У Фокстрот знижки грають проти цін на гаджети, техніку. Пас до мінус шістдесяти і... Sale! Забий на ціни! Знижки перемагають на величезний асортимент техніки у Фокстрот. Поки хтось лише дев'ятнадцять має, Фокстрот ю ей двадцять один відзначає. А хто старший, у того і сюрпризи. Big-big! Одразу чотири топові гаджети. На Фокстрот ю ей залітай і вигравай.
Тільки у Фокстрот. Топовий, широкий, величезний. Роби вибір крутезний. З вигодою і на будь-який смак. Холодильник замовляй, з пилосмоком забирай. Коли тисяча задач, техніки не буває too much. Працюй, навчайся і гаджетів не цурайся. Потужні й круті, з великою знижкою знайди. У Фокстрот. З першого серпня по одинадцяте вересня. Фокстрот тридцять років! І всі твої мрії про техніку, навіть захмарні, із Фокстрот реальні. Які хоч гаджети, до мінус шістдесят відсотків. Ще й розіграш призів у застосунку. З дванадцятого вересня до другого жовтня включно.
Ти можеш бути веселим, ти можеш бути злою. Розкрий свої емоції, бо Фоксі вже з тобою.
Ти сумний, ти не грайлива, бо на дворі злива.
Фоксі з тобою, Фоксі зі мною. Темряви боїшся? Просто дай тихенько знак. Фоксі з тобою, Фоксі зі мною. Якщо ти хочеш дуркувати, то давай з нами. Фоксі з тобою, Фоксі зі мною. Ти в захваті від цього треку, зробим дискотеку.
Фоксі танцює, Фоксі кайфує. Hello, відчуваєш? Моторошно крутий sale у Фокстрот. Підходь ближче. Хто на Хеллоуін у Фокстрот потрапляє, той страшенно великі знижки має. З сімнадцятого до тридцять першого жовтня. Чекаєш Чорну п'ятницю? А ціни вже навпіл. Лови! На класні девайси до мінус п'ятдесяти п'яти. Накупи гаджетів по самі вуха у Фокстрот. Оце так пруха! З чотирнадцятого по двадцять четверте листопада. На найбільші знижки року полює Фоксі Лисиця. У Чорну п'ятницю розкрию собі мисливця. Гаджети по чорному лови, у Фокстрот ходи. З двадцять п'ятого листопада до другого грудня. Шукай не під подушкою, а у Фокстрот. Диво гаджети, про які мріялось протягом року, із супер знижками. Не чекай, сам на Миколай. Для кого хоч подарунки із третього по дев'яте грудня.
Хо-хо, хоч купу гаджетів під ялинку. Залітай і у Фоксі Санти замовляй із шалено новорічними знижками. Що хоч, без замороч. У Фокстрот. Фоксі Санта вже тут. Опача! Гаджети, які забажаєш, у кошик клац-клац і замовляєш. Тому що ціни в половину і діють усі плюси вигоди одразу на суперрозпродажі у Фокстрот з дев'ятого січня по друге лютого. Хочеш смартфон до мурах, а стайлер приходить у снах? Купи собі щастячко до Дня Святого Валентина. Гаджети, які ти так хочуся, зі знижками просто лавуся у Фокстрот з третього по дев'ятнадцяте лютого. Хай здійсняться красиві ранки і всі твої весняні забаганки. Замовляй техніку, що зробить тобі красу. Бери хоч усю. Знижки в половину у Фокстрот з двадцятого лютого по дванадцяте березня. Що взяти? Смартфон, навушники чи ноут для гри? Слухай, та все бери! Якщо техніки хочуха, то ось тобі знижуха до мінус п'ятдесят п'ять відсотків у Фокстрот з тринадцятого березня по друге квітня. На техніку для великодніх справ цокни собі знижку аж до мінус шістдесят відсотків. Чистий дім і смаколики на ок з великоднім ціноцок у Фокстрот з третього по двадцять третє квітня. Гаджети розквітли, знижки до мінус шістдесят відсотків на найбільшу техніку. Чого стоїш? Лети за холодильником у Фокстрот з першого по двадцять перше травня. Фокстрот знає, чого ти хоч. Ти хоч на море. На море крутезних гаджетів. А хоч ще й на море знижок. Пливи швидше. Літній сейл у Фокстрот з двадцять другого травня по четверте червня. Обирай не тому, що треба, а тому, що ти хочеш. Найкрутіші гаджети і товари зі знижками аж до мінус сімдесят відсотків. Щоразу, що хоч. У Фокстрот з дев'ятого по двадцять друге червня.
Розігріваємо до днюхи Фокстрот ю ей. Знижкопаті до мінус п'ятдесят п'ять на обожнювані тобою гаджети. Не пропусти! За знижками сайтуй, у Фокстрот купуй.
Уяви, ти виграєш до ста тисяч бонусів на скільки хоч техніки. Або один з трьох новітніх гаджетів. Круто! Тоді крути! Призове Фоксі колесо до днюхи Фокстрот ю ей.
Сайтуй сюди! Куди? На днюху сайту Фокстрот. Зазирни! Грандіозні знижки, гаджети, ще й розіграш. Ага, сайтуй швидше на Фокстрот ю а.
З технологією Total No Frost.
Ха-ха!
Смартфон, вентилятор чи холодильник для смакоти. Усе, що так хоч, бери. Ціни тануть по самі вуха. У Фокстрот спекотна знижуха. З сімнадцятого по тридцяте липня. Кмітливий планшет Not bad. Розумний смартфон натиснув і go on. Навчайся, прокачайся з крутими гаджетами. Знижки на них вже у Фокстрот. З тридцять першого липня по двадцять сьоме серпня. У день народження робимо святковий кусь цінам. Фокстрот тридцять плюс один. А тобі до сімдесяти відсотків знижки. Плюс один кусь на техніку, яку ти так хочусь. З двадцять восьмого серпня по сімнадцяте вересня. Фокстрот тридцять плюс один. А тобі плюс один святковий розіграш. Крути найсмачніше Фоксі колесо і вигравай суперпризи та бонуси. Роби кусь на все, що так хочусь. Кіберфоксі радить, пильнуй. Друг просить гроші? Не панікуй. Набери його, перепитай. І жодні конфіденційні банківські дані не передавай. Шахрай, goodbye.